А я казала, що я люблю перепустка через площу Ринок на мій Мерседес.
Ось так голосно раділа дівчина подарунку до дня народження. Ейфорію закріпила міцним поцілунком. Цілувала іменинниця начальника управління патрульної поліції у Львівській області Романа Пилипенка. Саме він і подарував їй перепустку на проїзд площею Ринок у Львові. Відео швидко облетіло соцмережі. Дарунок не оцінило керівництво Пилипенка і відсторонило начальника управління патрульної поліції у Львівській області від виконання обов'язків. Призначили службове розслідування. Дівчина ж свої сторінки в соціальних мережах закрила, але в особистих даних видно, що вона працює в облраді та є помічником-консультантом обласного депутата. А до того була інструктором-хореографом у Буковелі та керівником студії танців.